Поки ж новий Верховний суд не сформований, діє старий Верховний суд України. Більшість його суддів одночасно і пішли на конкурс, і звернулися з вимогою перевести їх до нового суду без конкурсу. Юлія Самсонова про запасні варіанти чинних суддів В С У.
Кловський палац у центрі столиці. Тут розташовується найвища судова інстанція України – Верховний суд. Має чотири палати та сорок вісім служителів Феміди. За законом. Однак зараз тут працює лише двадцять один суддя. Журналістів у В С У воліли б не бачити.
Ми їх не можемо якби виставити в залу очікування. Хай тоді стоять, чекають.
І це перешкоджає просто роботі суду. Все. Працівники ходять. Люди ось ходять, прийшли на роботу, ви їх от і знімаєте.
На роботі судді найвищого в країні суду жаліються на низьку зарплату.
Тільки в поліцейській державі може таке співвідношення бути. Голова Нацполіції сто тисяч, а голова Верховного суду тридцять.
Та навіть при офіційній зарплаті тридцять тисяч гривень на місяць багатьом суддям Верховного суду України вдалося нажити чималі статки. Суддя В С У Галина Канигіна, хоч і скаржиться на малі зарплати суддів, в електронну декларацію внесла тридцять п'ять тисяч доларів готівкою. Зараз це три її річні доходи.
Це накопичення.
Її колега Світлана Вус задекларувала майже сорок вісім тисяч доларів готівкою і ще два з половиною мільйони гривень у банках. Щоб зібрати такі кошти, служителька Феміди мала понад одинадцять років відкладати зарплату, не витрачаючи жодної копійки. Інша суддя, Людмила Охрімчук, накопичила двадцять п'ять тисяч доларів і шістсот тисяч гривень. Судячи з декларації, кошти суддям вдалося відкласти власними силами. Адже ні Світлана Вус, ні Галина Канигіна не внесли туди жодного члена сім'ї. А задекларований чоловік Людмили Охрімчук офіційно заробляє втричі менше за дружину суддю. У деяких суддів В С У питання про статки викликає особливо бурхливу реакцію.
Ви вже були в мене вдома, ви вже все побачили? До побачення.
Будинок, у якому мешкає суддя, це понад триста квадратних метрів у селі Малютянка недалеко від Києва. Маєток і земля записані на чоловіка Тетяни Жайворонок Володимира Шипко. І він не підприємець чи топ-менеджер. До вересня цього року пан Шипко працював суддею у Київському апеляційному господарському суді.
Бери листок бумаги і ручку. Ти мою декларацію бачила?
Так, бачила.
Бери листок бумаги і ручку.
Можете не розмовляти в такому тоні зі мною?
Я говорю, бери листок бумаги і ручку.
Навіщо?
Будеш рахувати.
Цього року Тетяна Жайворонок, в якої питання журналістів викликають нервову реакцію, придбала новенький Volkswagen Tiguan вартістю майже вісімсот тисяч гривень. Це три її річні зарплати. За версією судді, чоловік, що орендує в неї квартиру, сплатив наперед сто п'ятдесят тисяч гривень оренди, щоб суддя могла придбати автівку.
Машина придбана в травні місяці. Станом на травень місяць в мене було заплачено наперед орендну плату сто п'ятдесят тисяч.
Ще двісті п'ятдесят тисяч гривень отримані від оренди майна у минулому році. Стільки ж, каже Тетяна Жайворонок, їй вдалося виручити від продажу свого старенького «Пежо».
Машина продана Peugeot двісті п'ятдесят тисяч плюс заробітна плата. Я могла собі купити машину.
Одразу після того, як Тетяна Жайворонок нібито продала свою автівку, машина цієї ж марки, моделі та року випуску з'явилася у її зятя Олександра Ющака. Та навіть якщо суддя дійсно отримала всі ці доходи, на нове авто їй все одно б не вистачило кругленької суми зарплати за півроку роботи. А це колега Тетяни Жайворонок, суддя Леонід Ємець. Також працює у господарській палаті В С У. І, судячи з кількості майна, він неабиякий господарник. Суддя мешкає в будинку на чотириста сімдесят квадратів у селі Гора під Києвом, записаний на дружину з офіційним доходом менше трьох тисяч гривень на місяць. Днями триповерховий суддівський маєток виставили на продаж. Планують виручити за нього чотириста тисяч доларів або майже одинадцять мільйонів гривень. Чотири спальні, кабінет, гостина з дров'яним каміном, мансардний поверх з кухнею та тренажерний зал. На додаток фінська сауна та критий басейн у дворі. Ось такі вони реалії суддівського життя.
Я працюю суддею майже двадцять сім років. Я отримав житло в першій інстанції, в апеляції і в Верховному суді. В Запоріжжі в мене був будинок, який я продав, коли долар був по п'ять. По п'ять. Тобто на ці кошти я отримав квартиру, а через рік обміняв цю квартиру на будинок і доплативши кошти.
У декларацію за дві тисячі п'ятнадцятий рік Анатолій Ємець вніс чверть мільйона гривень готівки та Volkswagen Touareg дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Суддя переконує, насправді його скромні доходи дозволяють володіти не лише будинком за одинадцять мільйонів, а ще й купувати дорогі авто та навіть робити заощадження.
Ну, моя заробітна платня більше трьохсот тисяч складає. Ну, я працюю двадцять сім років. В Верховному суді я вісім років працюю, умножте мої триста тисяч, триста п'ятдесят, триста тридцять, помножте на вісім років, то це, напевно, буде більше двох з половиною мільйонів.
Колишній голова Вищої кваліфікаційної комісії, а нині суддя Верховного суду Ігор Самсін задекларував п'ять земельних ділянок загальною площею майже гектар.
Там декілька земельних ділянок. Там навіть гектара нема цих земель.
Угу.
Люди по, по п'ятдесят гектарів є.
На одній з цих ділянок у селі Шпитьки недалеко від Києва за декларацією розміщується недобудова. Її площа майже триста квадратних метрів. А ось і ця недобудова. Будинок завершений і навіть обжитий, прикрашений прапором України. У дворі два гаражі й машина, а от у декларації судді жодного авто. Дерев'яний будинок, суддю звати Ігор Самсін.
Ну, ну, да.
Це його будинок, так? А він буває там взагалі?
Конечно. На виходні приїжджають люди, віддихають, їхня дача.
А давно вони там бувають?
Давно вже. Вже більш десяти років.
Скільки років десь?
Не закінчений, я тільки оформляю.
Так ваші сусіди кажуть, що він вже десять років назад закінчений.
Клуб зверху закінчений.
Чи могли
Та я вже два роки оформляю. Міняється Б Т І, міняється це, міняється це. Я придбав, придбав не, заве, не то, що не старий будинок. десять років тому. І на його місці десять років будував. Це моє право оформляти його чи не оформляти. Що від того залежить? Я що від нього відмовляюся чи що? Інша справа, коли я хотів його відчужити, то я не маю права відчужити, тобто я не зможу його відчужити, бо в мене нема правоустановчих документів. Ось і все.
Насправді, це має значення ще для податкової, бо поки нерухомість не оформлена, податки за неї можна не платити. І навряд чи судді, який до того ж є членом Асоціації податкових радників, про це невідомо.
До моменту державної реєстрації права власності він не платить податок на нерухомість на цей об'єкт. Він не відображається в реєстрі як об'єкт права власності, відповідно, на нього там не може бути звернено стягнення, його не видно в відкритому реєстрі.
У дві тисячі п'ятнадцятому році з декларації судді зникла його дружина Тетяна. Разом з нею і купа нерухомості, квартири у Києві та Львові, будинки, нежитлові приміщення та автомобіль «Мерседес». До майна.
Давайте не будемо говорити про особисті стосунки з кимось, мої стосунки.
Говоримо про майно, а не про стосунки.
Ви говорите про майно, я вам про майно розказав.
Незабаром старий Верховний суд України ліквідують, замість нього створять новий Верховний суд. Його склад формуватимуть через відкритий конкурс. Діючі судді В С У також зможуть взяти у ньому участь. З двадцяти одного чинного судді В С У сімнадцять повідомили кваліфікаційну комісію про бажання змагатися в конкурсі. Паралельно судді старого В С У одностайно намагаються визнати своє право на переведення до нового Верховного суду без конкурсу.
Чого я маю проходити конкурс, якщо я обраний безстроково, то хто бажає попасти до Верховного суду, мав би пройти конкурс, всі ці відбори.
Судді, до яких нема зауважень, мають бути переведені.
Вони заздалегідь звернулися до Конституційного суду з проханням визнати ліквідацію Верховного суду і новий конкурс неконституційними.
Вони намагаються зберегти стару систему, що вони в цій частині не готові для оновлення. Питання, що суддів лякає? Вони не хочуть пройти прозорий конкурс.
Ми вже бачимо на прикладі реорганізації інших державних установ, що конкурси зовсім не є панацеєю від всіх бід. І вони зовсім не гарантують, що в оновлені державні структури не потраплять недоброчесні працівники.
Конкурси справді не гарантія відсіювання недоброчесних службовців, однак ще менше гарантії за відсутності конкурсу. І саме цього для себе намагаються домогтися чинні судді В С У.